Hello everybody and hi, Alexander Gribelny, Fitness Online with you. Сьогоднішнім тренуванням ми будемо робити пружні та сексуальні сіднички, а також красиву рівну осанку. Починаємо тренування з розминки, з активації сідничних м'язів та м'язів-стабілізаторів. Перша вправа – це відведення ноги назад. Поїхали, робимо разом. Добре, друга нога. Окей, і зараз одразу робимо відведення ноги в сторону. Спочатку одну ногу, потім другу ногу. Поїхали, робимо разом. Молодці, друга нога. Дуже гуд. Зараз робимо класичні присідання, тримаємо впевнений упор в п'яточку і пряму спину. Добре, зараз робимо вправу «Добрий ранок». Коли нахиляємо спину, тримаємо рівною і ноги в колінах трохи згинаються. Працюють всі м'язи, котрі знаходяться позаду. Це задня частина стегна, сідниці і м'язи спини. Давайте, давайте вже робимо разом. Поїхали. Окей, молодці. Зараз будемо робити випади назад по діагоналі. Протилежною рукою торкаємось підлоги, а на підйомі робимо видох і протилежні коліно лікоть торкаються. Поїхали, робимо разом.
Дуже молодці, друга нога. Окей, зараз готуємось, будемо робити вправу тяга в нахилі. Візьміть, будь ласка, в руки що-небудь по типу бутилочка з водою або книжка, що-небудь візьміть. Нехай це буде додатковим стимулом для розвитку м'язів. Поїхали, робимо разом. Намагайтесь в цій вправі добре зводити лопатки. А тепер дуже уважно подивіться, як я підіймаю свого сина. Бачите, я присів і підіймаю за рахунок м'язів ніг і сідниць. Тобто не треба нахилятися, а потім кричати «в мене поперек постійно болить», тому що ви його зриваєте. Ні, присіли з рівною спинкою, взяли важкий предмет або свою дитинку і встали за рахунок м'язів сідниць і ніг. Добре? Окей, малого відніс до дружини. А зараз продовжуємо, робимо сідничний місток. Налаштовуємось і поїхали. Робимо разом. Дуже добре. Зараз перевертаємось, лягаємо на живіт і робимо екстензію з обертанням рук і зведенням лопаток. А також тримаємо сідниці напруженими і зажатими. Робимо разом. Давайте, давайте, поїхали.
Молодці, так тримати. Для більшого ефекту зробіть ще другий і третій кружочок. А я нагадую для тих, хто хоче привести себе у форму, позбутися животика, зробити талію, зробити пружні сіднички, зробити гарну поставу, осаночку, знизити вагу. Ось результати моїх клієнтів. Звісно, ці результати досягнуті з програмами харчування, з рецептами, з програмами тренувань, з повним моїм супровідом, щоденними контролями, з замірами та іншим. Кому цікаво, пишіть, з радістю допоможу.